Вітаю вас, друзі, це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Мене звати Богдан Буткевич. Підписуйтесь на кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. Ну що ж, після того, як пройшла вже доба після кошмару в Сумах, мені здається, настав час для того, щоб спробувати підвести певні підсумки, тим більше вже, в принципі, є чітка інформація, що там відбулося. Хоча там це теж є певні все одно недосказаності. Але тут, скоріше, навіть важливіше питання фідбеку на ці події, ніж, ніж ті самі події. Отже, давайте розпочнемо, власне, з того, що відбулося. Всі знають про прильот двох іскандерів е, в середмістя Сум, е, <clears throat> через який, на жаль, загинуло уже понад тридцять людей. Просто я не кажу точну цифру, бо от буквально <laughs> кожну секунду, на жаль, збільшується ця цифра, я так розумію, за рахунок тих, хто, на жаль, зазнав дуже серйозних поранень і перебуває зараз в лікарнях міста Суми. От. Ну, але суть ситуації в чому? Отже, спочатку мова йшла про те, що русня просто вдарила, типу, двома ракетами в дуже популярні місця в центрі Сум. От. Потім, і це якби виглядало абсолютно жахливо, тому що це чітко відповідає тактиці Росії зараз, яка полягає в чому? Вона ж типу перемир'я. Ну от, власне, Путін тому намагається зірвати це перемир'я, причому зірвати руками самих українців. Тобто, з одного боку, залякати українське населення, щоб всі боялися, а з іншого боку, наприклад, спровокувати після таких кошмарних ударів такий же удар у відповідь, щоб потім його показати світу і сказати, от видите, це укра... укронацисти не хочуть в жодному разі ніякого миру. Все, здавалось би, очевидно. І треба віддати належне цього разу спочатку досить швидко і правильно спрацювала державна комунікація, так би мовити, тобто вийшов і міністр закордонних справ пан Сибіга, і президент Зеленський, які, в принципі, правильно скомунікували цю ситуацію досить швидко, тобто сказали, що да, звірство на величезне релігійне свято, да, звичайно, жахливий удар по цивільним, це злочини, рашисти мають відповідати. Ну, тобто, абсолютно правильна реакція, все окей. А от далі почалися дуже неприємні події, які, на мій погляд, і потребують певного розгляду. По-перше, записав дуже емоційне відео мер Конотопу пан Семеніхін, який прям з використанням грубої обсценної лексики до керівника військово-цивільної адміністрації Сумської пана Артюха, призначенця, звичайно, Банкової, жорстко почав кричати, що от, мовляв, ти сволоч, ти маєш сказати правду про те, що там насправді відбулося. А потім, буквально майже фактично одразу з цим, в гру вступила наша з вами улюблениця пані Мар'яна Безугла. Людина, яка в партії, не в партії, фракції, не в фракції «Слуга народу», але по факту, яка виконує роль такої собі торпеди проти Збройних сил України, тобто через яку зливають всі найбільш неприємні речі, які можна сказати про наші сили оборони, ну і, звичайно, яка використовується для постійних систематичних атак проти військово-політичного керів... військового саме керівництва, звичайно, і е, яка використовується для, в принципі, знищення репутації і авторитету Збройних сил України. І давайте розуміти, да, що піднімається величезна хвиля після цього всього, купа заяв уже міжнародних всіх діячів, там, лідерів, і тут раптом виходить Безугла яка пише пост про те, що, мовляв, як задолбали ті прокляті воєнні, які знов роблять, значить, построєння в центрі міста, мовляв, ай-яй-яй. Звичайно ж, її заяву тут же підхоплює російська пропаганда, доходить до того, що її напряму там цитують всі там Маргарити Симоньян і так далі, на неї посилаються, що от, мовляв, видите, укронацисти самі признались, що там на самом деле було собрание українських воєнних. Потім і Міноборони вже російське, так зване Мінвбивств, починає про це говорити. І от поступово починає випливати правда про цю ситуацію, що ж насправді відбулося. Давайте спочатку розберемося з цим. Судячи з усього, дійсно, в підвалі, так би мовити, цієї будівлі, куди прилетіла перша ракета, відбувалося в цей день, так би мовити, нагородження. Нагородження, судячи з усього, сто сімнадцятої бригади територіальної оборони, яка у нас в Сумської області. Ініціатором цієї історії, дійсно, судячи з усього, як стверджують відкриті джерела, був пап, або це, власне, сам пан Артюх. Е, і це, звичайно, на голову не налазить, тобто, якщо чесно, як можна в місті, яке знаходиться там в пару десятках кілометрів від лінії фронту, президент, ну, взагалі збирати багато військових в одному місті, причому ще й на день створення цієї бригади. Ну, тобто, це просто, знаєте, як розписатися в тому, що це жирна, прекрасна ціль для росіян, е, до тих нещасних сум і так то підліт балістики там пару хвилин. От. Чи постраждали від першого удару українські військові, невідомо. Хоча вже є кілька, на жаль, некрологів, які говорять про те, що такі військові на, там, на цьому місці були, але знову ж таки, це абсолютно не означає, що ті люди були на цьому конкретно взятому нагородженні. Ще раз повторимось, це середмістя Сум, вербна неділя, купа людей, прифронтове місто, де купа військових, тобто там куди не стрільни, рано чи пізно ти в когось та попадеш. Тому тут я не буду стверджувати. Але тут цікаво інше. Чи було це нагородження, чи воно було відмінене, бо за інформацією, наприклад, мадам Безуглої, а, от ми зараз до неї повернемося, але це нагородження було в останній момент відмінене, і е, особовий склад не зібрали. Але русня про це не знала і все одно туди вдарила ракетами. Хороше питання, як вона про це дізналася? Ну, це хай розбирається Служба безпеки і контррозвідка, але тим не менше, ми маємо таку ситуацію. Ем, дуже прикра ситуація, жахлива, звичайно, купа людей загинула. Але давайте ми зараз розберемося з фідбеком. Щодо пана Семеніхіна, тут я нічого казати не буду, цілком допускаю, що це і політика з одного боку, з іншого боку, просто його громадянська позиція, е, плюс політичні, я думаю, там якісь не дуже хороші стосунки з цим Артюхом. Менше з тим, е, чи мав право цей Артюх збирати людей, це хороше питання, ну, але судячи з усього ж, нібито таке зібрання було відмінене, хоча росіяни вже про це не знали, все одно туди вдарили. Але тут найцікавіше далі з точки зору поведінки мадам Безугли. Для чого вона виходить після того, як вже заявлена офіційна позиція держави Україна, адже, по суті, є заява Міністерства закордонних справ, є заява президента і Верховного головнокомандувача, тим не менше ця людина дозволяє собі вийти і, по суті, своїми словами дезавуювати всі ті слова, які от фактично вже в хорошому смислі розганяє українська держава і українська державна комунікація.
Виникає дуже велике питання, тобто, що це взагалі було? Тобто, ну, коли Мар'яна Безугла постійно виступає застрельщиком того, щоб знищувати авторитет армії, щоб постійно працювати на те, щоб люди сприймали людину в пікселі як загрозу, як тут, що не треба попадати, це все зрозуміло, очевидно, це та роль, яку ця мадам, думаю, несвідомо, але з задоволенням відіграє. Але в даному конкретному випадку ми бачимо ситуацію, коли, по суті, Безугла спрацювала проти своїх господарів, тому що вона фактично вийшла і дезавуювала слова Зеленського. Тобто, по суті, напряму звинуватила президента в тому, що він збрехав чи не збрехав, чи що відбулося. Ми ж так до кінця і не розуміємо, правильно? Е, і виникає дуже велике питання, для чого ж це, в принципі, було зроблено? Є версія, адже дивіться, якщо ми візьмемо е, її пост і її заяви, то там, в принципі, знову винними оголошуються саме військові. Хоча, по факту, в цій ситуації винні, звичайно, не військові, а пан Артюх, який є, по суті, да, він військовим був колись, але і доволі високопоставленим, але ця людина на даний момент займає, ну, по суті, військову, не військову, а цивільну посаду в структурі, яку напряму сформувала е, нинішня влада, тобто структура оцих от військово-цивільних адміністрацій, які є фактично оком государєвим на місці. І, по суті, таким чином пряму відповідальність несе та людина, яка призначена прямим указом Володимира Зеленського. Тому, судячи з усього, мадам Безугла, в неї, в принципі, роль така в цій владі, вона виступає в ролі людини, яка видає або якесь гівно, або тим, хто має там виступати в ролі громовідвода. І оцей громовідвод полягає в тому, щоб зробити винним в цій ситуації кого? Знову військових. От опять прокляті військові, опять шикування і так далі. Хоча, по великому рахунку, це не військові зібрали а, цих людей з тероборони, а, або навіть не зібрали до кінця, бо, знову ж таки, навіть Безугла не ризикнула сказати, що там в момент удару хтось був, е, все було вже відмінене. А фактично людина, яка є ставлеником Зеленським. Тому перша і найпростіша версія, Безугла, яку не жалко, яку і так використовують як торпеду, була кинута на алтар, так би мовити, суспільного засудження. Для чого? Для того, щоб відвести удар від влади і натомість знову сказати, які погані військові. Але є і ще більш конспірологічна версія, і я би сказав, що вона мені навіть в певному сенсі ближче. Ще раз, для чого діє пані Безугла? Давайте ми з вами дуже чітко зрозуміємо просту штуку, що ця людина, вона має певні, скажімо так, розумові особливості, назвемо це так, які, я впевнений, цілком навіть і не дають їй до кінця розуміти, що її використовують. Тобто вона, напевно, для себе вважає, що вона лицар в білих латах, яка захищає справедливість, воює за, там, не знаю, якусь правильну армію, ще щось, не знаю. Чесно кажучи, я не психіатр, в голову лізти не хочу, мене це не цікавить. І з того, що я знаю, то я думаю, що вона вірить, що вона робить благу справу. Інша справа, хто нею маніпулює і хто, власне, через неї зливає подібну інформацію, для чого.
Власне, я думаю, ні для кого не є секретом, що в Офісі президента і для Володимира Зеленського завжди найбільшою проблемою було те, що він навіть в зеніті своєї популярності і близько ніколи не дотягував ні до рівня Збройних сил України, ні до, по плані довіри, ні до людей, які з цими Збройними силами асоціювалися. І не тільки я зараз кажу про Залужного, а в принципі про всіх людей, які є військовими героями і так далі. Саме тому з перших днів цієї війни, як ми знаємо, Офіс президента робив все можливе, щоб, наприклад, на тому ж телемарафоні не було військових, а були якісь обезлічені воєнні, умовні, якісь колективні і так далі. Для чого? Ну, тому що герой у нас має бути один і понятно, хто це. От, е, і от тоді виникає питання, то що ж відбувається от зараз? Для чого ж пані Безугла зробила настільки огидну спробу? Мало того, що вона реально підклала зараз величезну свиню під всю українську якби позицію, тому що, формально кажучи, навіть, окей, от давайте уж зовсім цинічно говорити, навіть якщо дійсно Артюх цей лаханувся і призначив дійсно це нагородження, але ж воно було відмінене, а русня про це не знала і вдарила по мирних мешканцях. Це якимось чином дезавуює того, що рашисти прокляті злочинці і тварі, які в порушення всіх законів війни б'ють посеред містю? Звісно, ні. Але, вибачте, якщо виходить Безугла і розказує, що, вибачте, а, так виявляється, там було, значить, в цей момент прямо йшло нагородження. Ні, не те, щоб росіяни виглядають меншими злочинцями. Ну, але тоді, вибачте, і понятно, чому виходить якийсь там Трамп і заявляє, ну, це ж була помилка. Тобто, розумієте, да? Як міняється взагалі історія і як це все одразу тягне на сто одинадцяту статтю. І тому от мене виникає питання, невже ця ситуація настільки прям вимагала такої повної, я би сказав, вскриття цієї консервоторпеди? Так от, власне, версія, яка, на мій погляд, дуже добре пояснює, що зараз відбувається. Справа в тому, друзі, що, думаю, ні для кого не секрет, що, звичайно, Володимир Зеленський готується до виборів, і чи не найбільшим його завданням, окрім того, щоб закрити рота і не допустити до виборів всіх його, скажімо так, противників опозиційних, закрити рота журналістам, закрити роти громадським активістам і так далі. Дуже важливим питанням полягає питання, що робити з армією. Тут проблемка, тому що армія Володимира Олександровича відверто не любить, і сказати, що там хтось його підтримує, не можна. Відповідно, треба їх дробити, треба робити так, щоб слово армієць якомога більше тепер асоціювалося з якоюсь небезпекою, щоб людям некомфортно було знаходитися поруч з людиною в пікселі. І треба сказати, що в цьому плані влада чудово справилася, влаштувавши ту історію під названням бусифікація Т Ц К. Я вже втомився пояснювати, що проблема не в тому, що на вулиці затримують людину, яка, наприклад, є порушником е- військового обліку. Ні. Проблема в тому, що це має робити не людина в формі військовій, це має робити поліція. І той, хто до сьогоднішнього дня толерує оте е, постійні кадри, коли там когось затримують люди в військовій формі на вулиці, це ті люди, які роблять спеціально. Я не маю ніяких там претензій дуже часто до військовослужбовців, які це роблять, а це питання до тих, хто досі не поміняв систему, хто досі вважає, що людина в формі має, по суті, виконувати роль правоохоронних органів. Той, хто це зробив, робив це свідомо, і не міняє він це теж свідомо, хоча це міняється буквально розчерком одного пера, але чомусь досі не зроблено. Чому? Ну, дуже просто, тому що ця історія дуже легко і бистра, і перетворює людей на тих, хто починає боятися військових, що, в принципі, є в чудовому плані Офісу президента, я в цьому не маю жодних сумнівів. І от тепер, уявіть собі, до цього всього додається і та думка, той такий, знаєте, мислевірус, який, власне, мадам Безугла і закинула своїм висіром, по-іншому не назвеш. І цей вірус дуже простий. Вона каже, дивіться, ну по факту прокляті тупі військові продовжують спеціально, значить, влаштовувати шикування в центрі міста. До речі, один в один теза російської пропаганди. Вони теж постійно розказують, що прокляті укронацисти закриваються мирними дітьми. Ну, от, знайдіть дві різниці. І що Безугла каже далі? Розумієте, який ми робимо висновок? Що значить, ну, людина в формі, де б вона не перебувала на вулиці, це, ну, як би небезпека. І тобі перебувати поруч з цією людиною, ну, це прям небезпека. Це повна маніпуляція, тому що ми розуміємо прекрасно, якщо мова, наприклад, йде про ті ж Суми, це прифронтове місто, це дорога на Київ, це місто, де військових завжди було дуже багато і буде завжди дуже багато, поки існує держава Україна. Це ж очевидні речі, здавалось би. Але от Безугла показує, що, видите, эти военные, им насрать на своїх собственных людей, поэтому вы от них подальше, подальше. Розумієте, в чому підлість цієї позиції? І чому, я повторюся, я не вірю в те, що мадам Безугла тут виступає просто в ролі якоїсь там типу поборниці справедливості і правди. Тому що от таке лайно, яке закладене в цей пост, не могло би бути в якомусь емоційному пості, де ця б там пані, наприклад, різко виступила проти тупої солдатні, яка, значить, досі на четвертому році війни всіх там зберігає, з, в одному місці збирає. Ну ні, вибачте, це просто привід, щоб запустити серед той самої е, частини людей в нашій країні, які досі вважають, що війна їх не стосується. Це прям дуже вдала і хороша, я б сказав, інформаційно-психологічна спеціальна операція проти власного населення. Тому, е, мені здається, дуже хорошим маркером того, ну, раптом, може, ми скажемо, що насправді ж проблема ж не в цьому. Може, це просто мені так здається, і насправді просто, от, знаєте, торпеда вийшла з-під контролю. Ну, от, е, єдиним і чітким е, маркером того, чи це дійсно так, буде те, чи влада, там, ес бе у, чи ще хтось оголосить хоч якусь підозру по сто одинадцятій статті в діяльності пані Безугли, бо ту шкоду, яку вона вже нанесла своїм ляпанням язиком зараз, ну, ви можете самі дуже легко а, визначити по тому, наскільки багато російські засоби масової дезінформації прямо цитують і апелюють в своїх розмовах, що вони били по українських військових, саме на цю мадам. Хоча, в принципі, навіть наявність цієї підозри ще не сьогодні буде означати, бо для вигляду його можна зробити, а потім нічого по ньому не робити. Тим не менше, якщо навіть цього не буде зроблено, це буде прямий розпис тому, що мадам Безугла це зробила не просто так, і це Ну, скажімо, усталена політика, я вже не знаю, чи особисто Зеленського, чи якоїсь російської агентури біля нього, чи я вже не знаю, хто це розкручує. Давайте кожен з вас зробить ці висновки самі. Єдине, що хочу сказати. По класичці, як в Біблії написано, що коли Господь Бог когось карає, він забирає в нього розум, ця історія насправді б'є, і це такий собі постріл в ногу особисто і самому Володимиру Зеленському. Тому що по факту для всього світу, для більшості українців це виглядало наступним чином. Виходить президент, говорить якісь ніби правильні речі, проходить в дві, там, не знаю, півтори-дві години, і виходить людина, яка напряму і жорстко асоціюється саме з Зеленським, і слово в слово повністю дезавуює його заяву. Якщо ви думаєте, що такі речі підвищують довіру до Володимира Олександровича, ну, я думаю, ви просто працюєте в офісі президента або просто втюхуєте якусь лажу. Це не так. А по факту, оця ця історія кошмарна, це от і є класичка того, що я називаю займатися політикою замість того, щоб воювати. Саме от такі речі виникають тоді, коли люди під час війни ставлять перед собою на мету виграти війну, ставлять перед собою на мету перемогти злобного врага і повернути територію. А як би так зробити, щоб всі при цьому процесі опинилися в говні, а ти був такий біленький, чистенький і, головне, победитель такий, щоб тебе потім обрали на другий термін. От саме тоді виникають отакі от брудні ігрища, і всякі торпеди починають підважувати, в принципі, вагу слова людини, яка, да ладно, людини, фіг з ним, ну є ж поняття інституції, є там президент, верховний головнокомандувач, і тут ти вирощуєш сам торпеду, яка починає робити такі речі. Я е, закінчу це відео тільки одним. Я вже просто втомився говорити про те, що неможливо виграти цю війну, якщо ми воюємо е, і проти зовнішнього ворога, і проти не те, щоб внутрішнього, а проти, то коли у нас просто всередині люди, які мають відповідати за прийняття рішень, е, ставлять перед собою цілі, які мало мають спільного з перемогою у війні. От в чому питання. А ставлять перед собою цілі зберегти владу. І, по-моєму, вже нікому в цій країні не треба пояснювати, що зберегти владу і виграти війну для Володимира Олександровича – це діаметрально протилежні речі. Ну, а мені здається, оця історія з ударом по Сумах, вона дуже добре показує, що насправді на першому місці. Або ні. І ми чекаємо тоді підозру Мар'яні Безуглій і, власне кажучи, може її навіть арешт нарешті Де Ес Бе У з таким великим і красивим веселим малюком приїжджають, вручають їй красиво, значить, цю підозру і арештовують. Ну, а якщо цього не буде, друзі, ну, це, що називається, явка з повинною. Дякую вам за увагу. Дякую, що дивились. Нагадую, що триває наш великий збір на екскаватор для аеродрому Канатове. Будь ласка, донатьте, друзі. Я знаю, що вже задрало, вже місяць він триває, ну, але маємо закінчити цю справу, бо за неї взялись. Ставте свої лайки, підписуйтесь і не забудьте підписатися на канал Шоу Бісики, де закликаю вас ставати спонсорами нашого маленького незалежного журналістського колективу. Дякую за увагу. Побачимось, почуємось.